Прогулянка з собачками, тату-сеанс та креативний одяг. Все це метушня у Луцьку. Так назвали дводенний фестиваль-ярмарку у новому та незвичному для міста форматі.
Тут творять лучани для лучан на Лучанці. Тут про локальність, тут про теплоту, тут про волинський вайб, про луцький стиль. І я вважаю, що це треба побачити всім, і лучанам, і гостям міста, тому що нам, лучанам, є чим пишатись, нам є що показати і нам є з чим познайомити людей.
Мета фестивалю – познайомити людей з креативними місцевими брендами, показати, що Луцьк не лише місто з багатою історією, а й культурне та цікаве джерело відкриттів, натхнення та талантів. Фестиваль, ярмарок, ринок – це ті місця, де люди постійно не сидять на місці, одним словом, метушаться. Тому, власне, і виникла назва «Метушня».
Через те, що люди, які виїхали з Луцька, прокачали себе в більш населених містах, таких як Київ, Харків, повернулися назад, і вони принесли нове дихання, нову двіж. Вони почали реформувати повністю місто. Я одна з таких, я була в Києві, я повернулася сюди, і я зрозуміла, що треба робити. Люди готові до нового формату, нам не вистачає фудфесту одного, нам не вистачає інших заходів, і цей попит треба закривати терміново.
Століття тому лучанка вирувала на повну. Виробництво борошна, взуття, пошив одягу. Організатори кажуть, хочуть відновити традицію створювати на фабриці щось нове і круте, вдихнути у неї нове життя. Запевняють, треба шукати нові локації, окрім замку Любарта і театральної площі. А для метушні ця локація ідеально підходить, адже десятиліттями тут креативили, шиючи модний одяг.
Ну, я думаю, що вони приходять, бо такого ніколи ніхто не робив. Ну, типу, є там ніч в Луцькому замку, типу, це теж фудкорт, щось подібне, але це зовсім інший формат, бо тут більш такий андеграунд. Ми хочемо познайомити людей з якоюсь іншою чуть-чуть культурою, ніж вони звикли сприймати.
Текстиль, прикраси, одяг, декор для дому, глиняні вироби. Чим тільки не дивували луцькі майстри. Частина з них, так би мовити, зовсім місцеві, адже не перший рік орендують у будівлі Лучанки приміщення для своєї роботи. Один з них – виробник одягу Станіслав.
Деякий одяг я шию сам, типу, це в основному речі, які я знаходжу на стоках або секонд-хендах, типу, і перешиваю їх, типу, в різні форми, силуети, граюсь, фарбую. Тут дуже різноманіття велике.
Крім цього, можна було записатись на тату голкою. Майстри кажуть, це менш болісно, ніж традиційною тату-машинкою. Але сама процедура відбувається довше. Для фестивалю розробили спеціальні тату. Коштували вони від 700 гривень. Артем теж на Лучанці свій, адже свій салон відкрив саме у ній.
В стилі хендпоук. Це не стиль, точніше, а техніка. Це коли тату б'ється без машинки, без будь-яких допоміжних засобів, просто голка в руці, і ти просто... Ну, це один з самих древніх методів, скажімо так.
Скажіть, а чи є це безпечно, коли просто голкою?
Так, абсолютно безпечно, тому що попередньо ти стерилізуєш руки, голка абсолютно стерильна, вона запакована, ну, типу, голки не перевикористовуються, вони утилізуються всі.
А ще можна було познайомитись з чотирилапими друзями, які досі не мають домівки, і навіть взяти собі когось додому.
Знайомимо з них з собачками, розказуємо їхню історію, як до нас потрапили, пропонуємо на прилаштування.
Роман з дружиною утримують у себе на дачі тварин, які постраждали від насильства чи просто були викинуті на вулицю. Загалом мають 25 собак і 35 котів. Кажуть, за місяць з'їдають 300 кілограмів корму. Такий приватний притулок мають близько 1,5 року, утримують улюбленців і за свої кошти, і за кошти волонтерів. У кожного була можливість стати господарем будь-якого пухнастика. Від зародження ідеї до її втілення пройшло близько 2 місяців. Шукали учасників, розробляли концепцію.
Формат дуже класний. Слідкую за різними фестивалями. Знаю, в Києві, Львові такі часто проводяться. Нарешті в Луцьку така подія, де і локальні бренди можуть бути представлені, і люди можуть побачити один одного хоча б за цей військовий час.
Тут класна атмосфера, дуже люди всі на одній хвилі, так би мовити. Можна собі прикупити якихось обновочок, зокрема, одяг, аксесуари, це все може бути дуже різним, це все може бути як то custom-made і оригінальним, і не лише в мас-маркеті можна знайти.
100% на такі заходи треба ходити, і такі заходи треба влаштовувати, щоб локальний бізнес розвивався.
Організатори кажуть, створити таку подію досить непросто, особливо в умовах війни. Додаси забагато розваг, звинуватять у неповазі до тих, хто в жалобі. Переборщиш з серйозністю, не зацікавиш багатьох. Втім, організатори вважають, що захід вдався.
Тому ми стараємося обережно підходити, обережно вибирати дати, аби не попадати на якісь траурні дати. Але все ж я вважаю, що нам всім треба перезарядка, нам всім треба підтримувати свій моральний стан, Економіку. Нам треба це все для досягнення спільної мети, для перемоги, і ми однозначно будемо робити це ще.
На території Лучанки стояли скриньки волонтерського штабу «Ангар». Всі охочі могли долучитися до збору коштів на ЗСУ. Крім того, близько 10% з продажу товарів та гроші, зібрані на організованих аукціонах, відправлять воїнам. Організаторка каже, вірить в те, що луцька спільнота вже готова до такого формату фестивалів. І наступного разу відвідувачів та локальних брендів буде набагато більше. Анна Кравчук, Василь Марощук, 12 канал.